Доброго ранку, малята! Діти, а були ви коли-небудь на морі? Чи бачили ви його безкраї простори? Ні? Тоді сідайте рівненько, слухайте гарненько, а я познайомлю вас із морем та розповім казочку про синє-синє Чорне море. Жили-були в Україні синє-синє Чорне море та маленька допитлива дівчинка на ім'я Маринка. Море було дуже велике і глибоке, але зовсім не страшне, а дуже ласкаве. Вдень воно мінилося, як велике дзеркало, відбиваючи сонечко, а ввечері ставало темне-синє, майже чорне. Звідси отримало своє ім'я – Чорне море. Одного разу Маринка прийшла на берег і тихенько прошепотіла. «Море, море, а що в тобі живе?» Море лагідно зашуміло хвилями. Шшш! Зазирни! І Маринка побачила. У воді швидко пропливали сріблясті рибки, це були хамса та ставрида. Вони блищали, наче маленькі зірочки. На мілководді серед камінців ховалися кумедні крабики. Вони махали своїми клешнями, наче віталися. А ще, і це був найбільший секрет, час від часу біля берега з'являлися великі грайливі дельфіни. Вони вистрибували з води, роблячи сальто, і весело свистіли. «Уї! Привіт, дівчинко!» Маринка сміялася і кидала в воду камінці та мушлі, які море потім повертало їй на берег, чисті та гладенькі, ніби подарунки. Коли Маринка стомлювалася, море співало їй колискову. Плесь, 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 спи. І вона засинала прямо на теплому пісочку. З того часу Маринка та Чорне море стали найкращими друзями. Вона приходила до нього щодня, щоб послухати його казки про далекі кораблі та підводні пригоди. Ось така казочка. Сподобалась вам?